Всім привіт! Мене звати Валентина. Я любитель збирати гриби, як більшість із вас, хто дивиться це відео. Я живу в центрі України, Кіровоградська область. В нашій місцевості лісів дуже мало, але я десь все-таки умудряюся назбирати якихось грибочків. Сьогодні в нас є такий ось лісочок. Ну, це не лісочок, а стара-стара шовковиця. І ми підемо пошукаємо сьогодні там ентолому садову. На вході у цю посадочку нас чекає ось така краса. Маки червоні, якісь жовтенькі ромашечки. Це дуже-дуже-дуже гарно. Аж настрій у мене піднявся. Йдемо далі. Ну, ось ми їх і знайшли. Ці грибочки. Але їх в цьому році зовсім тут дуже-дуже мало. Ті роки їх було тут дуже багато. Чому їх в цьому році дуже мало, я не знаю. Можливо, холодно їм дуже, але їх чомусь зовсім немає. Все біднесенький він такий тут геть, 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 геть. Ой. О, достала. О, які ж вони? Ні, вони хороші, вони не червиві, але щось дуже-дуже їх мало, дуже мало. Ось які вони біднесенькі, нещасні такі. Ну що, забираємо, що є, і йдемо далі. Маємо ось тако, йдемо далі. Я взагалі-то знаю, де тут вони, ну, місцинки, де вони ростуть. Але чомусь їх дуже-дуже мало в цьому році. Я прям... О, я ще бачу, ще бачу. Ще бачу один цікавий грибочок. Він бідненький, щось теж такий нещасненький. Ну, підемо побачимо його. Підемо зараз побачимо. Це в нас трутовик строкатий. На цьому дереві сухому він завжди росте. Ну, він такий вже не дуже гарної якості, але по правді я його і не їм.
Чомусь в тому році так мені захотілося його попробувати, скуштувати. Але на, по запаху він мені не підійшов. Дивлюся, люди його готують, кажуть, що смачний. Ну я ще поки не наважилася. Але, але на цьому дереві ще росте один грибочок, який мені дуже-дуже подобається. Зараз ми до нього доберемося. О, це аурикулярія вуховидна. Іудине вушко. Цей грибок, він не має ніякого вкусу, не має ніякого запаху. Але він мені дуже подобається. Я його готовлю соєвим соусом. І він дуже смачний. Але його щось, щось дощі йдуть, але дуже-дуже в цьому році мало. Ну що, зараз подивлюся, може я там щось і виберу, бо щось він не дуже такої гарної якості. Та й будемо йти далі. Ось вийшла так трошечки до поля. Сюди наша посадочка така, шовковиця, а сюди наш росте хлібчик. Пшеничка наша. Така вона бідненька в цьому році, її погода не дає, щоб вона була дуже гарна, але нічого. Я думаю, що з хлібчиком в цьому році ми будемо. Так, ідемо далі. Я вже тут знаю, де місця, де вони ростуть, ці ентолома. Вона у різних, у різних регіонах називається по-різному. В когось підвишні, в когось підсливки, фруктовики, підсадки. В кожному регіоні по-різному. У нас, скажу вам чесно, з грибників дуже мало людей, любителів таких. Я, ну і може там ще хтось, деякі одиниці. Тому я називаю її ентолома садова, так, по-научному, як вона називається, так я її, так я на неї кажу. Йдемо далі. Надіюся, що ми щось трішки назбираємо. Бо тому що ходили тиждень назад з дитиною, нічого не знайшли. Але дивлюся в Фейсбуці, на Кіровоградщині люди збирають у великій кількості, але щось у нас її, скажімо так, не дуже є. Ну, що маємо, те й маємо.
Ще підійшла ось до одного місця. Це така ось грушка росте дика. Ну, під нею теж завжди було. Зараз підемо, обійдемо так оці гілячки. А ось суничка, яка в нас тут квітує. Ось, бачите, яка квітує суничка. Класна. Ідемо, обійдемо, подивимося, щось у нас тут є чи нема. Оп. Ну, і що я можу сказати? Тут немає нічого. Є ось пару штучок таких вже зовсім застарих, які виросли ще до цих дощів. Вже вони, звісно, і попропадали, але я не розумію, чого їх нема. Ну, дуже холодно вночі, дуже холодно. Оце тільки два дні в нас стало плюс шість, плюс сім тепла вночі, а то були приморозки один, два тепла. Може, тому їх і немає. Але, але ці грибочки ростуть більшість у квітні. А вже в нас сьогодні дев'ятнадцяте травня. Може, вже вони і відходять, може, вже їх і не буде. Але шкода, що я ще зовсім нічого не назбирала. Ну, від слова зовсім. Але нічого, не втрачаємо надію, йдемо, будемо щось шукати. Найдем, найдем, не найдем, ну, значить, не найдем. Ну, так, так на тому й бути. Так, добре, йдемо далі. Так, йдемо далі і, здається, я щось бачу. Зараз зайдемо, тут такі хащі, що тут пройти дуже-дуже важко. Господи, які вони бідні, ці грибочки нещасні від дощів. Порепали страшенно. Вони вже й на гриби не похожі. Ну, зараз будемо дивитися. Що, які вони бідненькі, нещасні. О, цей такий, цей вже геть негодний. Там воно ще, ще туди підлізу, покажу. Але, по суті, тут взяти і немає що. А їх же ж тут колись було дуже-дуже багато. Але я хочу в цьому році провести експеримент, назбирати таких уже, скажімо, не дуже свіжих і Розкидати їх у себе в саду. Можливо, можливо, вони в нас і колись будуть і в мене в садку. Щоб я не ходила в цих хащах. Так, бачу ще один. Ліземо ще по одного. Оп. О! Ага. Він тут не один, а ні. Один. Нещасний такий зовсім, зовсім, зовсім. Але, ну що, візьмемо, подивимося. Бачу, наче ніде більше немає. Так, вилазимо звідси назад. Тут дуже тяжко, дуже тяжко ходити. Ну що, будемо чистити і будемо бачити, що у нас тут. Вони то чистенькі. Все, бачите, не червиві, але вже вони, звісно, не первої свіжості. Ну, цей вже червивий, але я його хочу взяти і кинути в себе в садочку. Ну, цей вже теж такий старий, але візьму, візьму, бо хочу, хочу посадити. Можливо, дивлюся в Ютубі, є у людей в садочку вже такі грибочки ростуть. Я не знаю, яким вони чином там в них попали туди, чи вони самі виросли, чи люди якось садили. Але, але факт остається фактом. Йдемо далі. У нас вже отако, що вони в людей є. Значить, і я хочу, щоб були і в мене. Так, ідемо. Ух ти, не йдемо. Не йдемо, покажу ще, якого велетня я знайшла. Так, зараз. Ой, він тут не один, а їх тут два. І один дуже класний. Один ось отакий, а один... Ой, їх тут два. Ось от погляньте, який класний. Ой, клас. Ось, бачите, які гарні. Гляньте. Оце, щоб такі вони всі були, то це було б дуже-дуже класно. Але, але, маємо, що маємо. Зараз я їх почистю. Це вже, звісно, такий старенький. Ну, я візьму, я хочу посадити в садочку їх, тому й беру. Він чистий. Можливо, навіть і він піде і десь на якусь Можливо, в заморозку. Хотіла б замаринувати, але немає що. Якби отакі були всі, то, можливо, б щось би і замаринувала. А так, ще хочу вам піти і показати, так, не виключаючи телефон, ще одну красоту. Ой, ідем, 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 ідем. Ой, ось такі. У нас кажуть васильки, але я не знаю. Ой, клас, клас, клас. Дуже гарно, пташечки співають, фазани кричать. Дуже класно. Так, ну що, йдемо далі. Я вам показати нашу земляніку. Сунички. Наші сунички, дивіться, як вони цвітуть. Не хочу туди далеко йти. Її тут багато, багато, багато. Колись тут, а туди далі, он там, то там взагалі багато. Колись тут пасли корів, було пасовище, не було полів, а були пасовища. Ця шовковиця не була така зароща, тут більше можна було ходити. Ми ціле літо в дитинстві тут жили, можна сказати, цій шовковиці. Ми тут їли сунички, тут є черешні, дикі дуже багато. А зараз корів в селі немає ні одної. Поля всі попереворювали, пасовища попереворювали на поля. Все заросло, хащі тут непроходимі. Але я тут збираю синю ніжку, зимовий опеньок, ентолома тут є, є тут ще е, вішанка глива. А зараз вам покажу делікатес нашого дитинства. О, все, гляньте як. Яка красота! Господи, стільки ми лазили по вишнях, скільки ми його їли, то це був наш делікатес. А зараз гляньте який, наче янтарь. Дуже гарно, дуже. Так, ну що, йдемо далі. Прийшла ще на одну локацію. В тому році тут грибів було. Ну, не було де ступити ногою. Зовсім. Зовсім це було гриб на грибові. В цьому році немає нічогісінько. Господи, ходити тут зовсім не можна.
Гіляки зачіпають одна за одну. Все, знайшла один малесенький грибочок. Один ось, бачите, який маленький. Все. Більше. А ні, їх тут два. Гляньте, які. Маленькі. Фокусуйся. О, бачите, які. І більше немає нічого. Ну, я маю ще кілька локацій. Йдемо далі. Вийшли з шовковиці. У нас тут така є балка. В тому році я збирала там. Декілька локацій було під аличою. Підемо ще подивимося там. Можливо, щось і знайдемо. Боже, як гарно, зелено. Таке все сочне. Ой, хочу. Ви це чуєте? Фазан гукає собі фазаночку. Ой, милота. Йдемо далі. Йдемо тако по балочки, по балочки. Там в тому році я находила в балочки. Під аличою. Йдемо. Ось уже пройшла майже всю балку. Воно та шовковиця, яка я була. Це йду по балочки, йду до цієї посадки. І ось що я знайшла. Цікаво, це, мабуть, наш фермер шукав тут водичку. Колись тут була річечка, а зараз її вже давно немає. І ось вони щось тут копали. Зараз ми підемо, побачимо, що тут. Ось ось що. Викопали вони там зовсім мало тої водички. І її тут немає зовсім. Чомусь шкода, що немає. Я цю річечку пам'ятаю ще в дитинстві. По ту сторону дороги там був малесенький ставочок. Ми гуляли там в дитинстві. Ну, це все, все, що є. Чомусь шкода, немає. Вже того багато чого немає, так як було в дитинстві. Були ставочки, були річечки. Зараз все повисихало, позаростало.
Міняється клімат, міняється все. Ну що, йдемо далі. Я хочу піти ось в цю посадочку. Тут спочатку посадки на початку. Я колись збирала іудині вушка. Я їх дуже люблю. Колись давно, коли я ще була молодою, продавали у нас у відеречках. Я на них казала, ну, привозили в магазин там рибку, різні грибочки мариновані, морква по-корейськи, і привозили такі, я на них казала, морські водорості. Я їх щось дуже любила, постійно купувала. А от так років п'ять назад поїхала на базар і пішла туди, ну, де продають рибу. А мені продавщиця каже, заберіть уже ці, ці, кажу, мені оцих водоростів. Вона каже, та забирайте вже з відеречком. Я принесла те відеречко додому, читаю, а там написано чорний гриб муер. Я була шокована. <laughs> Більше п'ятнадцяти років я думала, що я купляю морські водорості. Хоча я теж завжди купляла морську капусту, я її дуже люблю. А то думала, що то просто інший вид водоростів. А виявилося, що то у нас гриб муер. То їсть іудині вушка. І так одного року я їх знайшла дуже багато. Я робила різні салати, по-корейськи з морквою робила, самі маринувала, без нічого, соєвим соусом, приправою до грибів. Вони мені дуже сподобалися, дуже смачні. Але вже ось о дві осені, немає дощів восени, і їх чомусь немає багато. Але зараз у нас ось йдуть дощі майже кожен день. Вже немає сил з цими дощами, але ми, але ми й безсилі, маємо те, що маємо. То, можливо, вони десь тут є. Хотілося б мені. Зараз піду подивлюся, можливо, щось і знайду. Підемо з вами разом. Зараз зайдемо в посадку. Я, якщо знайду, я включусь. Ну що, ось ми їх і знайшли. Небагато, звісно, але вони є такі свіженькі, красивенькі. Такий.
Такий. Все, ще якийсь я знайшла грибочок. Чомусь більшість грибників кажуть на всі інші гриби поганки. Я на них не кажу поганки, тому що в них якась є назва, але я назви не знаю, він тут не один. Він тут один ще є ось маленький, старенький. Ну, я не знаю, як він називається. Не буду я її ображати, що він поганка. Але, ой, ці вже погані ось. Бачите, тут є, але вже вони не дуже гарненькі. Так, ну що, збираємо ці маленькі. Ідемо, я там далі бачу ще. Чомусь, ну, немає їх. Чомусь немає. Так, ось вони ще зовсім малесенькі такі. Не знаю я, чому їх немає. Ідемо далі. Так. Дивимося, ще тут вони є. О, ці, бачите, які маленькі такі, такі хороші. Будемо збирати. Що там у нас? Там у нас дуже маленький такий. Ну, добре, збираю, потім щось покажу, що є. Ну, все, я вже зайшла в посадку. Хочу показати вам, які тут дуби. Ну, це дуби дуже великі, дуже. Ну, такі вдвоє. Дві людини, можливо, щоб взялися за руки, то і обняли. Дуби дуже великі. Пташечки співають. Я не знаю, чи ви чуєте, але тут дуже вітер, дуже шумить. Ну що, будемо йти до, додому. Ця посадка знаходиться зовсім близько біля мого будинку, біля дому мого. То вже так по посадочці вернемося та вийдемо майже біля, біля дому. Ось ще які дуби ми маємо класні. Ну, будемо йти. Можливо, дуже надіюсь і хочу дуже-дуже знайти трутовик сірчано-жовтий. Але будемо бачити. Якщо щось знайду, я включусь. Ну, ось і все. Ми на виході вже з лісу смуги. Нічого не знайшла. Свій результат покажу. Ось. Ну, це, це нічого, це майже нічого. Але маємо, що маємо.
Всім до побачення, гарного всім дня. Якщо моє відео цікаве, підписуйтесь на мене, ставте лайки. Будемо далі щось знімати. Постараємося, щоб було цікаве. Як будуть дощики, будуть гриби. Ну, все тоді, на все добре. До побачення.